Мука, мука, це ще та мука. Так. Заднічки стали чудово. Тут ми їх вирізаємо, вставляємо трансформ групу фон. Далі зберігаємося. Тепер давайте.
Так, тут ми создаємо трансформ групу, називаємо її Ж Д. Ж Д. Сюди імпортуємо нашу електрифікацію і імпортуємо нашу колію. Бачите, воно тут стає все чітко, але не чітко. Так, це і це ми виділяємо, вирізаємо, вставляємо трансформ групу Ж Д. Зберігаємося, звичайно. Бажано два-три рази. Блін, чого ж дорога без колізії, блядь? М. Це погано. Це погано, що дорога у нас без колізії. М, Це придеться оце все вирівнювати під неї або робити новий асфальт. Хм. Хм, хм. Хм, хм, хм. Давайте стелу попробуємо перекинути. Да.
Багато роботи, багато, дуже багато роботи. Так, стело відображається, але, але, але треба буде заміняти текстури по ходу. Це все, все відблискує якогось хрена. А текстурки. Текстурки, текстурки. Зараз попробуємо. Давайте зробимо просто це сірим. Стоп, як збільшити? Так, файл. D D S, D D S, D D S, D D S, файл D D S. А де моя програмка для D D S?
Хуйово. Все равно не то, що треба. Хоча я змінив. Сіре. Ну, що ж ти хочеш, що в тебе тут так відображається фон? Хм-хм. Ай. Пиздец, блядь. Пиздец. Да.
Ой, бля, я, бля, бля, я не годен. Давайте ще м, попробуємо заднічки оці у нас колізії, да? Значить, колізія по всій мапі, щоб не провалитися за карти. Ми теж її попробуємо перевірити. Це теж вроді є, вроді не там, де треба. Є, не там, де треба. Це що за колізія? Не знаю. Ай-яй-яй-яй. Не. Ладно. Давайте зараз. Коротше, я напевно буду це все робити по старій схемі. І кожен об'єкт підганяти під, під сімнадцяту. Щоб оцей свій рельєф не колупати, бо я задовбуся його вирівнювати по всій карті. Я піджену все під стару.
Не знаю, чи я буду включати трансляцію, чи не буду, але можливо, щось покажу, а може вже покажу щось, коли вже буде результат. Бо це мене ж мене це не прикалує взагалі. До речі, тут, якщо по цих розмірах старих брати, вона і тут непогані поля, городи є. Тут таких десять чи вісім полей є величеньких. Так що тут є де розвернутися. Так що глянемо. Ладно, я на цьому закінчу. Буду щось знімати, то обов'язково включуся. А зараз, напевно, мене очікує безсонна нічка. Будемо ламати мозги. Як це все зробити правильно і мінімум, мінімум мозгойобки. Ладно, всім пока. Я думаю, щось запишу, щось покажу. Але це вже буде, коли буде якийсь результат. По-перше, мені треба розібратися в картах, які вже зроблені. Що тут і як до чого. Я все, я все позабував, я не пам'ятаю взагалі. Що, куди, як, прописка, вообще, текстури, об'єкт. Не пам'ятаю. Так що, якщо буде щось цікавеньке, тоді може щось зніму і покажу. А так я буду старатися робити все під старий лад. Так що всім дякую за увагу. Скільки часу в тебе пішло на озерну під... Ой, я десь її... Ну, я робив її з нуля, я робив місяця три. І це так, я спав по чотири-три години. Я днями ночами сидів, не їв нормально, просто тупо сидів. А, то треба додати, а ліг спати. О, чекай, ні, ні, ще треба стати, то додати. І так, кожне деревце Кожне деревце, кожен об'єкт, кожен якийсь там заборчик, кусок заборчика. І це все один окремий об'єкт. І оце все порозставляти, поробити, помалювати, розставити сплайни, попрописувати лодки, щоб рухалися, плавали по озеру, прописати болото, прописати водопади. І оце дуже, дуже, дуже клопіткива робота. Конвертація це вже трошки легше, але все одно треба трошки попотіти. А так оце все, от зараз я, наприклад, покажу, як воно виглядає. Якщо ми виділимо все, що в мене на карті, от, наприклад, зі стартової точки по кран, це от все, що біле, це треба було все розставити по своїх місцях. Плюс от поля, городи, треба було все розмалювати. На кожному полі порозставляти маркери, де кінець поля, де край поля. А, наприклад, з електрикою взагалі отдільна історія. Треба було виставити кожен стовп. І до кожного стовпа провод йшов. От, і ти його такими кусочками мусив все розставляти. А їх тут ого, скільки. Наприклад, якщо виберу електро, все. Оце все, що синє, це отакими кусочками треба було все розставляти. Дуже багато часу займає, але, думаю, в сімнадцятій вона прикольно виглядає. Через це я і хочу її закинути в двадцять п'яте. Знаєте, хочеться щось свого, своє, ну, щось хочеться свого. Бо грати на чужих картах теж прикольно, але коли ти знаєш, ти граєш на своїй карті, ти знаєш, де все, що знаходиться, Тоді прикольніше виглядає. Набагато прикольніше грати і ось так. Не знаю, буду старатися. Щось, щось може. Думаю, місяць часу клопітливої роботи день в день з безсонними ночами. Щось, щось, думаю, вийде. От. Оце все біле мені треба буде порозставляти. Кожне дерево, кожен, от, один кусок лісу, це кожне дерево окремий об'єкт. В селі, в місті, це кожен дерево, кожен треба було порозставляти. Це вообще жопи повне. Кожну хату, кожен заборчик, кожен цей елемент, що показує, що вікно світиться. Це, блядь, це такий піздос, блядь, що ви собі не представляєте. Хто робив карти, той знає, той мене пойме. Але це прикольно, блядь, це ну, прикольно. Ладно, коротше, буду щось пробувати робити, якщо щось получатися буде, то тоді покажу, включуся і розкажу.